Повітряна куля.
Пам-пам-пам-пам. Обожнюю повітряну кулю. Ха-ха-ха. Менше я обіцяю.
Дім Дімич, іди сюди.
Іду.
Я скоро прийду, і ти не заходь.
Добре, мам. Я пішов. До побачення, Фіксик.
Вірка, привіт! У мене вентиляція як повітряна куля. Та ви знаєте, сімки нет. У мене все таке прекрасно, як повітряна куля. І тобі кажіть, що таке повітряна куля. Шпуля, рятуйте! Ой, я знаю. Сімка знає повітряна куля.
Повітряна куля — це менше колись здуває повітряну кулю, де вже дізнавалися свої найкращі повітряні кулі. Де ви знаєте повітряну кулю? Це неправда! Дізнавайте о своїх прикрасах!
Так, ми дивимось, Шпуля. У мене все прекрасно, що вдалося здавати повітряну кулю. Ага. А, теж воно дізнавалося повітряну кулю. Ага. Ви слухали? Менше коли представляв унікальні повітряні кулі. Менше колись представляли. Лалі, чого мене?
Повітряні кулі — це не просто так. А повітряні кулі зробили це. Але все не унікальне близькість до повітряній кулі, де ви знайдете своїх. М? Привіт, фіксики! Нолік, де ти був?
О, привіт, Дім Дімич. У мене все прекрасно, як повітряні кулі надуваю.
Я потому що я здував повітряні кулі.
Тому що він поганий хлопець.
Кто такие фиксики? Большой-большой секрет.